Шокоється в Канаді, шокоється в Сполучених Штатах, шокоється в Європі, в світі, в Україні. Все найцікавіше, що трапилось за останній тиждень в нашій традиційній рубриці «Шок шокоється». Перш ніж я почну, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали обговорювати все найцікавіше. Почну з канадських новин. Канада на цьому тижні була замішана в політичний скандал, я би так назвав, визнання Палестини як держави. Але у нас тут в Онтаріо ще декілька новин трапилось, доволі цікавих, тому давайте почну з них. По-перше, наш прем'єр-міністр Doug Ford зробив чергову популістську заяву. Збирається заборонити всі камери, які автоматично фіксують правопорушення, перебільшення скорості. Заборонити усі провінції Онтаріо. Doug Ford взагалі у нас дуже популістська людина, яка там відзначалася безкоштовною роздачею грошей з бюджету Онтаріо. До речі, де мої $400? <laughs> Ми з дружиною їх отримали, а наші діти ще ні. Ну, це таке. Але, в принципі, всі його заяви, вони доволі популістські, вони направлені на те, щоб підняти свою популярність такими дешевими способами. Абсолютно не підтримую цю ініціативу, вважаю, що в таких містах, як Бремптон, <laughs> наприклад, камери потрібно бути на кожному перехресті, не те, що там на окремих вулицях. Але це таке. Ще у нас сталася дуже неприємна подія, це забастовка Пошти Канади, яка в третій раз в цьому році бастує, в третій раз за рік, не за поточний, а взагалі за календарний рік. Почали вони бастувати в тому році перед Різдвом, це було доволі так катастрофічно, доволі несподівано і доволі підступно, тому що сезон подарунків і тут пошта не працює. Потім їх буквально уряд заставив вийти працювати через те, що надав відповідний наказ. Потім у них була чергова спроба в травні почати нову забастовку, але там вдалося її відтермінувати. І зараз, ось буквально 2 дні тому, вони знову почали бастувати. На підставі того, що уряд Канади вирішив оптимізувати поштові послуги, суттєво порізати кількість тих послуг, які будуть надаватися, оптимізувати персонал, оптимізувати все. Тому що пошта – це збиткове підприємство, 1,5 мільярди доларів на рік вони несуть збиток. І через таку доволі жорстку економію профсоюзи знову вивели співробітників на вулиці, і моє таке відчуття, що пошта Канади просто поступово вмирає. Вони дуже сильно втратили довіру клієнтів, дуже багато клієнтів ще після першого страйку переорієнтувалися на інших постачальників послуг. Тому я думаю, що це така остання кадриль пошти Канади, яку вона просто, я думаю, що буде націоналізована, тобто не націоналізована, а приватизована. Комусь вони остатки її продадуть, я не знаю, хто її купить. Тому що, ну, З одного боку, винуватці — це менеджмент компанії, які довели до цього, з другого боку, це ідіоти профсоюзи, які просто, ну, вони просто роблять так, що просто всі ці працівники не те, що там отримують підняття зарплати, а просто опиняться на вулицях, тому що всіх скоротять одним махом, тому що ніде просто буде працювати. Так що побажаємо трошки здорового глузду і то, щоб таки змогли домовитись, і пошта знову почала працювати, тому що це від неї справді багато залежить. Дуже багато підприємців отримують чеки по пошті, всі справи, пов'язані з еміграцією, по пошті приходять, паспорти по пошті ходять. Ну там, ну, справді, якщо вона не буде довго працювати, це дуже сильно відіб'ється на звичайних людях. Цього б не хотілося. А тепер стосовно політичного скандалу, визнання Палестини, відразу скажу, це моя особиста думка, можете з ним не погоджуватись. Я цілком в цьому конфлікті на стороні Ізраїля. Я вважаю, що Ізраїль має повне право цілком знищити всіх терористів, які існують і загрожують Ізраїлю. Після подій 7 жовтня Ізраїль був абсолютно в своєму праві робити все, що завгодно, аби звільнити своїх заручників, аби зупинити цю терористичну організацію Хамас, яка і обособлює собою Палестину. Хамас і Палестина – це нероз'ємні частини. На мою думку, існує дві війни. Одна війна на землі, а саме в секторі Газа, на західному березі річки Йордан. А інша війна – це медіа війна, піар-війна, війна в засобах інформації, війна в думках людей, яку, на жаль, Ізраїль карколомно програв. А фактично світове суспільство сформувало думку, що Ізраїль – це якийсь такий дикий звір, який терзає таку безпомічну Палестину, якої діти вмирають на вулицях там, і так далі, і тому подібне. Що насправді є дуже далеким від справді реальності, яка існує на землі. На жаль, не існує легкого вирішення цього конфлікту, не існує таких таблеток, які зможуть, такі засоби, які припинять цю війну дуже швидко. Вона вже тягнеться багато років і кінця і краю її не видно. Я думаю, що Ізраїлю вже пора трошки більше інвестувати все-таки в другу війну, війну думок, тому що без цього сучасну війну, на жаль, не виграти. Навіть якщо в тебе є там глобальна перевага в зброї, в засобах знищення, ти все одно будеш стикатися з такими дебілками, як Грета Тунберг, яка буде калашматити навкруги себе все суспільну думку. Тому Побажаю успіху Ізраїлю в цій нелегкій боротьбі за свою свободу, за своє існування. Побажаю смерті всім палестинським терористам, всім хамасятам і їх прибічникам, які не заслуговують на те, щоб існувати на планеті Земля. І ще такий момент, що це не є війна там за території, за море від моря там, і так далі. А це в великій ступені це релігійна війна, війна і ісламу з частиною християнської релігії. Іудаїзм як частина християнської релігії, я думаю, що існує право на існування. Це моя думка насправді, тому ці релігійні війни насправді це дуже такий середньовічний спосіб якось щось комусь доказувати. І ось Канада вляпалася в цю релігійну війну, війну світоглядів, війну здорового глузду над тероризмом. Тому що, ну, визнавати якусь таку державу, яка існує десь в уявах, больних уявах пари мільйонів людей, це дуже передчасно. В них немає окремої самовизначеності, в них немає історичних предпосилок, в них немає окремої мови, там взагалі немає окремих нічого, окрім бажання знищити Ізраїль. Якщо створювати державу на засадах знищення іншої держави, то це не держава, а це терористичне угрупування. Тому ось в намаганні трошки позагравати з власним мусульманським населенням, трошки навести контакти з Європою, Канада вирішила визнати Палестину, причому були зроблені такі умови, які завідомо не виконані. Типу, що буде демілітаризація, буде припинення терористичних атак, розділення Хамасу і Палестини, то що Хамас не буде прийняти участь в житті Палестини, звільнення всіх заручників і так далі. Тобто на цих умовах, типу, Канада визнає Палестину. <laughs> На тих умовах, які ніколи в житті не стануться. Тому, ну, не знаю, це було такий пук. Пук у калюжу, яку зробила Канада, настроївши проти себе велику частину місцевого населення, які повністю підтримують Ізраїль. Трошки побавились з відчуттями мусульманського населення і все. Так що вся моя думка з цього приводу, можете з нею не погоджуватись, можете погодитись, але всі коментарі відкриті для вашого опініону, для вашої думки. До речі, містер Дональд Трамп дуже цікаво виступив на сесії чергової секції ООН в Нью-Йорку. Там вона цікаво починалася, коли в нього там відключився ескалатор перед ним, потім в нього відключився телесуфльор, потім ще якісь були проблеми з перекладом. Коротше, <laughs> там щось було пороблено, але цей чолов'яга, геній думки, виступив там замість 15 хвилин 50 хвилин, найдовше в історії ООН, і розказував, як світу треба жити. І коли там інколи там годинник показує правильний час раз на сутки, так, два рази на сутки, <laughs> так і Трамп щось таке зміг серйозно сказати. По-перше, він давно вже висловлювався про безпорадність ООН як організації, яку вже давно пора реформувати, вигнати к херам собачим Росію звідти там, і так далі, тому подібне. Тобто ООН з себе ізжила як організація, вона просто не потрібно існувати, нікому не потрібно в тому виді, якому вона є зараз. А по-друге, Трамп дуже сильно розкритикував там відношення до Палестини як такої, всі ці псевдовизнання, які ні на що не впливають там, і так далі. І найголовніше, що Трамп вже потім, після там своїх виступів і зустрічі з Зеленським і іншими лідерами, те, що він висловився на рахунок України і на рахунок Росії. Те, що Україна переможе перемогти в цій війні, що Росія нічого не світить в цій війні, що Росія нічого не досягла, вбила сотні тисяч своїх людей і захопила там якісь території, які ні на що не впливають. Це було доволі потужно, несподівано для Трампа, несподівано для усіх, напевно, хто за цим все спостерігав. І найцікавіше, що ось пройшов тиждень майже, вівторок він зробив ці заяви, і його думка з того разу ще не помінялася. <laughs> Тобто, так, в кожній буквально своїй виступі він починає розказувати про погану ситуацію в Росії, в економіці, про те, що їм треба зупинятися і подивитися на реалії на землі. Вже сьогодні навіть Венс виступав з цього приводу, і багато інших американських політиків. В них починається черговий політичний сезон. Сенат починає засідати, і Сенат просто вимагає крові Росії, тому що відношення звичайних американців до війни в Україні, воно однозначне. 36% американців лише підтримують політику Трампа до відношення до Росії. А переважна більшість, більше 60%, не підтримують політику Трампа по відношенню до Росії і України. Тобто вважають, що Трамп робить недостатньо, аби припинити цю війну. І Трампу зараз конче необхідно якось поліпшити свою популярність, тому що його популярність лише 40% респондентів йому довіряють.
Така низька підтримка населення не була ні в кого, крім Ніксона в свій час. Тому Трампу треба щось робити, і щось це впливати на Росію, вводити нові санкції, давати Україні нову зброю, томагавки, про які йшла річ на цих зустрічах на полях ООН. Коли Зеленський просив томагавки, Трамп обіцяв розглянути це питання. Це також дуже добре і дуже необхідно. На тих же полях ООН виступала Росія, сумна лошадь Лавров, погрожував всьому світу. Під кінець сесії ООН вони зробили масовану атаку на Київ сьогодні. Падлюки били 12 годин безперервних атак, і загибло декілька людей, дуже багато постраждалих. І що це, як не терористична атака терористичної держави Росії, я не знаю, як це по-іншому назвати. Тому світу вже давно пора просинатися, прокидатися, реформувати ООН, викидувати нахер звідти Росію, тому що ця держава не потрібна в ООН, вона просто не потрібна її існування як такої. А Росія на цьому тижні активізувала свої гібридні атаки на Європу, ці дрони, які вже кожного дня майже літають, залітають на територію Євросоюзу, шпигують над базами НАТО. І НАТО, ну, напевно, бачить, що відбувається. І Путін бачить, що відбувається, і дивиться на реакції. Якщо реакції буде замало, то його апетит цього звіра буде прокидуватися далі і далі, він буде ще більше атакувати. Тому НАТО пора збивати все, що тільки рухається в їх пространстві воздушному, тому що по-іншому ці падли не розуміють. І треба топити ті кораблі, які запускають ті дрони з Балтійського моря. Коли там пару літаків зіб'ють і пару кораблів затонуть, риторика Росії дуже сильно зміниться в цей час. В Америці ще у нас цікаві події економічного плану, напевно, скоро стануться. В понеділок Трамп буде зустрічатися з лідерами демократичної меншості, лідерами Сенату і Конгресу. В них бюджетний період закінчується 30 вересня. Якщо вони не домовляться з демократами, то буде шатдаун правительства, уряду, тобто не будуть працювати всі урядові установи. Дуже багато людей підуть у відпустки, припиниться багато процесів в державі, і такий шатдаун може бути дуже болячим і дуже довгостроковим, тому що Трамп не збирається <laughs> домовлятися з демократами. Він впертий ідіот, який буде гнути свою лінію. І демократи, я думаю, що не піддадуться на цей тиск, і буде серйозний шатдаун в Сполучених Штатах. І це може сильно вплинути як на фінансові ринки, так і загалом на ситуацію економічну у всьому світі, не тільки в Сполучених Штатах. Так що Ті індекси зараз, всі біржові індекси до цього тижня були на великих максимумах, фактично за останні багато років, тому зараз, напевно, починається спад. Ну, це моє таке відчуття, можете не погоджуватися, але я би продав. <laughs> Якщо у вас є що продавати, подумайте, подумайте над цим. Ну і на останнє хочу сказати про вибори в Молдові. Сьогодні тривають вибори в Молдові, в які Росія вклала дуже багато грошей, аби привести до влади проросійсько настроєних депутатів. І я дуже сильно сподіваюся, що у виборців Молдови вистачить здорового глузду обрати європоцентричних сили для того, щоб продовжити шлях до Європи. Тому що якщо оберуть московських посіпак, то Додона, то це буде ще одна війна на кордоні України. Тому, молдовани, на вас сподівання, не дайте себе ошукати. А якщо щось трапиться, то подивіться в сторону <laughs> Румунії, яка змогла відмінити результати президентських виборів, перемогу цього московського посіпаки, зробила перевибори і привела до влади нормального, адекватного кандидата. Якщо якісь проблеми будуть в Молдові, пов'язані з Росією, з їх впливом, то ці проблеми треба вирішувати недемократичними способами, навіть силовими. Тому моє таке побажання до молдован: дивіться і не втрачайте свою свободу. Демократія, на жаль, не працює в тому об'ємі, в якому вона повинна працювати, коли під боком ці подонки росіяни, які використовують демократичні інститути для того, щоб зробити свою чорну справу. В такому світі ми живемо, в світі, в якому сильний вирішує, а слабому не переливки. Тому давайте будемо сильними, давайте будемо підтримувати Збройні Сили України, які потребують нашої допомоги. Перераховуйте, будь ласка, на ЗСУ, перераховуйте на різні волонтерські організації, допомагайте вашим знайомим, які служать в рядах Збройних сил України. Підтримуйте все українське. Ми переможемо, перемога буде за Україну. Слава Україні! На цьому все. Пока-пока.